Наодинці зі сліпучими снігами, блакитними льодовиками, величними гірськими вершинами. Письменник і підкорювач неба. Хто може стільки увібрати в себе? Таких в Україні перелічити на пальцях однієї руки. Його вже років сорок добре знають як гуру спортивної журналістики.
Чекаємо на нові рекорди, власні рекорди наших співгромадян.
Голос його впізнаваний і для мільйонів футбольних вболівальників, і просто шанувальників різних видів спорту, адже Валентин Щербачов коментував Олімпійські ігри, тріумфальні футбольні матчі київського «Динамо», чемпіонати світу з різних видів спорту. Проте футбол – його трепетна любов ще з дитинства.
На всі матчі київського «Динамо» з шести років. Наша трибуна дитяча, це клени були, кільце таких кленів красивих навколо, коли не було другого ярусу. І на цих деревах, тому що ходили, люди ходили, як такого телебачення ж не було, і тільки радіорепортажі.
Футбольный мяч не знал людских секретов, высоких чувств футбольный мяч не знал. Но иногда, как малая планета, тот мяч над шумным стадионом пролетал.
Це гра найдемократичніша, в принципі, яка дозволяє все людині розкритися, і, і це командна гра. Футбол, ну, він дає, дає дуже багато в тому, що, що називається соціум і спілкування людське.
Саме робота футбольного коментатора і щира людяність підштовхнули Валентина Щербачова до кроку, через який у часи Союзу одним розчерком пера чиновника можна було назавжди попрощатися з улюбленою професією і потрапити під жорна репресій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, майже відразу ж після катастрофи на Чорнобильській атомній станції, київське «Динамо» з мадридським «Атлетіко» вирішувало долю Кубку володарів Кубка УЄФА у Франції.
Это стадион Жерлан, Лион, финал Кубка обладателей Кубков европейских стран. Атлетико Мадрид, Динамо Киев. Да, вы знаете, пожалуй, в истории кубковых поединков на европейской арене впервые мы встречаемся с тем, что одна из команд, одна из команд переживает трагедию своей страны.
Якщо радянська влада замовчувала правду про катастрофу і небезпеку радіоактивного опромінення мільйонів своїх громадян, то Щербачов вирішив не мовчати.
Весь мир с тревогой смотрит на Украину, раненую в Чернобыльской аварии. Здесь Во Франции все газеты печатают карты загрязнения Украины, России, Беларуси. Здесь во Франции каждый телеканал показывает по несколько раз то, что происходит в Чернобыле. И вот поэтому сегодня на предматчевой установке было решено поднять оптимизм своих земляков, то бишь победить. Они будут играть только на победу. Чую, мені вуха, е, кричить редактор, що ти, ти що ти говориш? Я ж не можу послати його, тому що це прямий ефір. Ну і знаю, що вже не перекриють. Це ж все, воно пішло. І так, в принципі, я думаю, що попередив багатьох людей. Ну, головне, і всіх друзів, і діти ж. Це ж така страшна штука. Треба було сказати своїм землякам про те, що біда. Ну, теж обійшлося. Єдине, що забрали закордонний паспорт і не послали на, послали інакше, а не послали на чемпіонат світу з футболу.
Він грає у футбол з друзями де лише може і в будь-яку пору року. Бо, за словами Валентина, футбол – невід'ємна частина його особистого життя. Ця гра супроводжує його завжди і всюди.
Що сказати, це частинка така, знаєте, не суспільного життя, а мого, ну, я в горах завів оці матчі, уже двадцять з лишком матчів із сорока восьми експедицій провели на великих висотах.
Саме так Валентин організував сорок вісім експедицій у Гімалаї. Учасники сходжень не просто підіймалися на понад сім тисяч метрів. Наш герой там ще й влаштовував серед них високогірні змагання з футболу. Чому саме Гімалаї і чому спокійне і комфортне столичне життя він проміняв на ризиковану та недешеву подорож на самісіньку вершину світу?
Закохуюсь в якусь справу, я не можу вже так, щоб кинути, продовжую. А, а так накопичилося з дитинства стільки, от, як ви кажете, що розірватися. І досі ще ідеї розривають, і досі ще берешся за щось, і хочеться довести до кінця. Я з дитинства мріяв про те, щоб об'єднати полюси, північний, південний полюс. Мені приваблювали там, ну, про, про Амундсена, про, прочитав дуже багато, прочитав про гімалайські експедиції. І це мені здавалося нездійсненним, але я все ж таки потихеньку дотискав цю тематику до зрілого віку. В Гімалаї я вже пішов е, от, в дев'яносто четвертому році, то мені вже було майже п'ятдесят. А от, а в Антарктиду потрапив ще пізніше, вже за шістдесят, перший раз.
Ну і на Північний полюс стрибнув я теж вже було п'ятдесят з чим, п'ятдесят чотири роки.
Яка підготовка має бути в учасників високогірних експедицій, адже майже ніхто з них не був професійним альпіністом і якщо й підіймався у гори, то на канатній дорозі.
Це найвищі гори планети. І одразу в експедицію, одразу в державну експедицію і на восьмитисячник. Я, я не уявляв собі, як це. Але я зрозумів тоді, що фізично не треба бути суперменом якимось. Якщо у тебе немає автомобіля, ти ходиш пішки. І там невеликі швидкості. Не можна рвати, як то кажуть, на, як на сто метрів. Тихо, поступово, але ти дійдеш до вершини. В моїх експедиціях сорок вісім разів брали участь люди далекі навіть від спорту. Але я роблю так, що за тиждень підйому, поступового підйому, людина входить в цей ритм, їй дозволяє вже організм і кисневе голодання, і е, якісь фізичні вправи навіть на якійсь висоті. І це я, я називаю це відпочинок. Це отакі треки, такі підйоми, а потім, ну, самий кайф – це спуск уже, звичайно, після такого надзусиль. Задоволення надзвичайне у людей.
Йому майже вісімдесят років, проте Валентин не вписується в образ пенсіонера. Спортивні заняття від юності і донині допомагають йому підтримувати активне життя. Він започаткував книгу національних рекордів і з колегами реєструє їх впродовж вже дванадцяти років. А часом і сам показує молодшим, як потрібно виконувати ту чи іншу вправу, щоб черговий рекорд потрапив до національного реєстру. Ці три сотні курсантів Кам'янець-Подільського військового ліцею під пильним оком Щербачова за п'ятнадцять хвилин встановили колективний рекорд з кількості підтягувань на поперечині.
шість тисяч двісті сімдесят сім разів.
Валентин Щербачов закінчив інститут фізкультури, а потім вже заочно факультет журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка. Студентом жилося непросто, щоб мати кошти на життя, довелося підробляти навіть вантажником, поки не запропонували роботу в університетській газеті. А за пару років запросили на українське радіо.
І коли звільнилося місце редактора спортивних програм на тоді київському телебаченні, єдина редакторська така, то я з таким строком випробувальним, не, не вірив директор телебачення, що я можу заочник там.
Я вступив туди, і от з сімдесят першого року все моє життя, радіо і телебачення України.
Є в біографії Валентина і зустріч з Анатолієм Кашпіровським. Побутує думка, що саме завдяки Валентину психолог збірної команди ес ер ес ер з важкої атлетики став відомим на весь колишній Радянський Союз екстрасенсом. Адже саме Щербачов першим запросив Кашпіровського на українське телебачення.
Ми прийшли там на сцені повно, а в залі там три-чотири персони. Але ці трюки пішли. Я думаю, підійшов до нього, кажу, а ви як, ви ж спортом займаєтесь? І... Да, я штангіст. Я... А він, чолка ця чорна крашена. Кажу, а ви не побоїтесь так на телебаченні? Цю? Давайте, я от організую. І ви знаєте що? Де, от вийшло, це неділя була. Я думаю, да, ну хто там побачить це? І наліпив я п'ять хвилин для новин. Наступного дня вже просто проходу не було на студії у нас. Дзвінки, листи, люди. Ну, думаю, раз люди повелися на це, то можна погратися. Там, ну, його. А йому теж сподобалося, що така увага. Ну, кажу, що ми можемо таке, щоб... Ну, я буду оперувати на відстані. Я кажу, вибачте, але де ви візьмете? А в мене медсестра, вона вірить мені, все, їй треба вирізати пухлину в грудях.
Ту операцію без наркозу пам'ятають мільйони глядачів. Анатолій Кашпіровський був на зв'язку з пацієнткою і Валентином, який вів репортаж про ту операцію. Пацієнткою була молода жінка на ім'я Люба, яка вірила у силу екстрасенса.
Інтерв'ю йде там. Все, вона з ним розмовляє, вже пухлину відправляють. А там спочатку медсестра якась впала, випала в обморок. Все. Забрали всіх, але всім цікаво. Ну, от так. Зробили цю операцію, все нормально, і після цього його понесло. А понесло вже в такі, ну, дають клініку тобі, лікуй, а йому ж телебачення потрібно. І почали у нас робити на телебаченні програми ці.
Чи не найдраматичніша пригода – це як Валентин стрибав з парашутом над Північним полюсом. Затія дуже ризикована, бо під час спуску на парашуті він ще мав вести телерадіорепортаж, тож стрибок запланували у тандемі з інструктором.
Ми стрибали з трьох тисяч метрів. Ну і, в принципі, ніхто не знав, чим це може закінчитися.
Скло матове якесь, не видно нічого. Хоча сонце, все, це квітень місяць. І якийсь розумник скаже, от у мене помадка, ти окуляри намажеш, не замерзнуть. Ну, сказала людина, я намазався. Вони замерзли, як тільки рампа відкрилася, то я вже просто <laughs> з матюками сунув туди на лоба, думаю, та й. І пішли ми вниз. Ну, і я починаю репортаж, а потім почуваю, що, що ну, мій оператор цього, звичайно, не чує. З трьох кілометрів оці петлички тоді, ну, я перестав вірити. Мені сказали, три кілометри вона, я думаю, ще дубль. І от третій дубль, коли я вже побачили мене хрест, я почав цей репортаж, і тут чую, мій, я ж захопився, ну що, я ж журналіст. А мій товариш Володя кричить, твою мать, а ноги прибирай! І ми вже туди п'ю, врізаємося в крижину, ну нічого, протягнуло трошки. І хлопці кажу, що ж ви п'єте? А екологічно чисто, пахощі такі, горілки у нас спонсори з собою привезли багато, і маленький літачок на крижину все-таки привіз кілька ящиків. Вони кажуть, це водичка. Я кажу, а будемо ж грати в футбол. І ми зіграли дійсно два тайми. Я сказав, давайте по п'ятнадцять, зіграли два по сорок, ніхто не хотів програвати. Випили по пів відра талої води, ніхто й не застудився навіть.
Валентина часом запитують, чому його з таким потужним організаційним і журналістським талантом радо не взяла до себе якась українська комерційна структура.
Вдало розпочали. Якісь уже амбіції, плани.
Його програми, фільми, які він робив під час своїх мандрів світами, могли б прикрасити фільмотеку будь-якого телеканалу, підвищити його рейтинг і привабити чимало рекламодавців.
Раніше, я вважаю, це вже архаїчна така говірка, сила є, ну і розуму не треба.
Валентин не погоджувався, бо цінує свою свободу і можливість працювати, як сам вважає за потрібне.
Ні. Ви знаєте, треба бути зручним для будь-яких, ну, скажімо, менеджмента каналу чи керівників. А е, у мене вже така репутація людина, яка не буде підгинатися і, і, і пристосовуватися. Я не можу, чому я, от я автор, чому я маю е, слухати когось, хто не розуміє навіть до кінця цієї ідеї.
А ще наш герой від природи небайдужий до порушень прав громадян і активно намагається протидіяти нечистим на руку українським чиновникам та бізнесменам.
Хочу сказати, що в тій обстановці, в якій ми живемо, коли ми живемо окремо від влади, то єдиний вихід отакий.
Закону немає, і якщо ви не відстоїте свої права, то тут нічого не буде.
Нині Валентин надає допомогу пораненим у російсько-українській війні, що триває десятий рік. Бої дуже інтенсивні, з залученням усіх видів зброї, великими людськими втратами. Сотні тисяч воїнів пройшли через неї. Хтось втратив кінцівки, у когось порушена психіка. Метод відновлення Валентина передбачає індивідуальні активні вправи і роботу з маленькими групами.
У нас на Оболоні, на парк Металка, ну от що, віддамо нашому меру безкоштовні майданчики, баскетбольні, футбольні, е, є бігові доріжки, ну, і тут чудові умови. І це, це заходить, заходить краще, ніж будь-яка бесіда з психологом, тому що людина розряджається і відчуває, що вона може. Повертається сила.
Він дійсно пройшов Крим і Рим і залишається непохитним оптимістом, який надихає до діяльності всіх поруч себе. Валентин вміє підбадьорити і впевнений у швидкому відновленні рідної України. На його думку, ключ до її відновлення не за горами і морями.
Не опускайте руки. Природа очищається, і людство очиститься від цієї паскудної, незрозумілої, я назову це держави. Ми будемо жити в центральноєвропейській, сильній, вільній країні. Це буде, повірте мені.